О. Це місто Вінниця. Все доходчиво. Даже ось опалення, бачите? Донесення інформації до людей. А це вам талони.
Відвідувач з номером 1117, підійдіть до робочого місця номер 5.
Це МРЕО.
Вы можете его Вите
Показую. Бачите це? Що це таке? А це вам для інвалідів. Предусмотрено. Поняли? Вот дальше тоже для інвалідів. Бачите, руками він буде братися. Вот. Все предусмотрено. Це Вінниця. Вінниця. Предусмотрено, МРЕО. Все тут. Вінницький сервісний центр. Здравствуйте, Україна! Вінниця! Кривий Ріг. Хочу вам розказати, розповісти, як я був у Вінниці. Ви побачили?
Про коррупцию информация есть. Главное, что есть информация. А что там происходит, надо проконтролировать. Ну, я там не бачив корупції. Я вам сейчас все розкажу. Ви бачили, подниматься в МРЕО для инвалидов, колясочников внутри. В туалете ви подивилися, на унітаз тоже ложилась така штука, когда инвалид може там присісти, потому что ему на унитазе может неудобно. Инвалид може подойти до умывальника и взяться за ці поручни, держаться. Не взяться за умывальник, щоб він упав. То есть предусмотрено. І написано на дверях: туалет для инвалидов. Поняли? И есть туалеты специально для тоже посетителей, відвідувачів. Розказую вам. Коли я там був, сразу возле МРЕО я обратив внимание на бурьян, на мусор, на все остальное. Все чітко покошено. І покошено не триммерами, кусторезами, як у нас, кусторезами косять по саму землю отак. А по-видимому, все ровно газонокосилками. Стоит генератор. В случае отключится электроэнергия, стоит на улице генератор. В ящику то отключается, моментально включается другое. У нас в городе что? Выключают и все. Там нет. Значит, по поводу мови. Люди розмовляють, розговаривають, хто на чому може і як може. Потому що я спросив у МРЕО, там стояла женщина и двое взрослых, по-видимому, ее детей. Да, сын и невестка. Взрослі. Діти вже по 30, наверное, років. Я кажу, як з вами розмовляти, на якій мові? На українській чи на російській, як лучше? Знаєте, що мені відповіли? Як можете, так і розмовляйте. Ми вас зрозуміємо на любій мові. У нас в роду, слухайте внимательно, оті, що розказують на державну мову, вони сказали, у нас в роду тут є і поляки, і євреї, і українці, і всі національності. Ви поняли?
Ви зараз почули, що ви розказуєте, що там насчет Бендер. Да, это, наверное, колотят Бендеры, но не Западна Україна. Я там був, сейчас я вам дальше буду рассказывать. Есть конкретно какие-то народы, которые колотят что-то. Так вот, там був талончик, це просто мене попросили туди приїхати в МРЕО, ну, помогти одной людині. І я там став свідком всього цього. Значить, талончик був щось там на 15 з чим-то, а вони працюють чи до 5, що-то каса до 4, то есть не успевали. В любом случае нужно было сделать еще экспертизу цього автомобиля, понимаете? Ви бачили, там мужчина йшов, експерт. Там у них все во дворе, там все сразу все робиться, і каса, і все там вони. Ніхто нікому, я не чув, щоб хто-то що-то кому-то нахамив. Я не чув такі, знаєте, от хто-то задає вопрос, а тобі так, та слышь, там іще що-то там, та йди ти там, зараз поліцію визову, як це робиться у нас. Значить, не успівали. Я подхожу, є там керівник, з нею поздоровався і кажу, нам далеченько їхати, як би, щоб ми успіли. Вона каже, зараз все зробимо. Ви поняли? Вона не спитала, откуда я, що я. Вона сразу пішла на контакт со мною. Вона дзвонить і каже: девочки, пожалуйста, такі-то, такі-то, давайте ускорим, потому что людям действительно надо буде їхати, все-таки то-то, сё-то. Все, я зайшов туди, там дівчат багато сидить, всі поздоровались со мною, улыбнулися мені і почали быстренько это все оформлять. Бігом аж. І кажуть мені, сходіть до експертів. Я пішов до цих хлопців, до експертів. Хлопці, я вам дякую. І всьому МРЕО дякую. Підходжу я до цих хлопців, кажу, доброго дня. Вони доброго. Кажу, хлопці, нам їхати далеко. А можна по такому-то автомобілю? Вони, який? Оце хлоп. Зараз. 2 хвилини. Сейчас ми вам быстро все сделаем. Ви почули мене? Вони сказали 2 хвилини. І дійсно, 2 хвилини, і документи передали туди дівчатам. Дівчата швидко откатали, уплатили все, откатали техпаспорт там на місці. Отак я був у Вінниці. Значить, що я хочу вам сказати? Если вы будете там оформлять автомобили, транспортное средство, я вам просто советую подъехать 0546 МРЕО. Це хочете, не хочете, може, це і реклама, може, це не реклама, ну я вам говорю, що я лично був там і таке я почувствував на собі. Просто був порядок. От вони относились по-людськи. Місто Вінниця. Ви почули? Відділення яке? 0546. <clears throat> А вам всього хорошого, Вінниця. Будьте завжди такими. Я дуже радий, що я приїхав до вас туди, побачив. Так що ви знаєте, який у мене відеоканал скандальний, за все бачите. А тут дякую ще раз. До всього доброго вам.
Для улучшения вашей видимости на YouTube-канале принимаем помощь. Хоть маленькую копейку. Реквизиты в описании под видео.